Оце так поворот. Дональд Трамп, схоже, підвищує градуси і не на шутку. Ми з вами звикли, що це робить Путін, але послухайте уважно. Дональд Трамп дає наказ, щоб ядерні субмарини підійшли до берегів Росії. Про що це говорить, далі розберемося. Також США хочуть позбавити Росію ключових союзників, ну ті, які ще досі купують російську нафту. І, схоже, Індія вже відпадає. Вони вже говорять, що нам все одно яку нафту купляти. Якщо не російську, то давайте іншу, без проблем. У відповідь також на російські жахливі обстріли на Україну Збройні сили України завдають нищівних ударів по стратегічних об'єктах ворога. Вибухає Феодосія, Крим, окуповані території, горять НПЗ. Далі в сюжеті докладно. Ну а в самій Росії, друзі, тим часом поглиблюється криза. Люди в окупованих територіях набирають воду з калюж. І нарешті хороші новини наостанок. НАТО готує для України потужну фінансову допомогу в розмірі 10 мільярдів доларів. Друзі, я вас вітаю, ви дивитесь топ-5 найголовніших подій за сьогодні. Ну і як завжди, давайте коротко, по суті, про кожну з них. І, схоже, Трамп серйозно налаштований ядерні субмарини біля берегів Росії. Ну, ми звикли до гучних заяв Трампа, але цього разу він, ну, схоже, переплюнув навіть самого себе. Він переходить до справ. У відповідь на ядерні погрози Дмитра Медведєва, ну, який, пам'ятаєте, заявляв, що Росія – це нібито не Ізраїль і навіть не Іран, натякаючи на таку потужну ядерну зброю в Російській Федерації. Трамп, по-перше, повідомляє Росії, що США повністю готова до ядерної війни. Це прямі слова Трампа. Ну а по-друге, він направляє ядерні боєголовки до берегів Росії. Найбільше <laughs> мене вразило, так це те, що він, ну, все ж таки дає такий наказ. Дві атомні субмарини переміщуються ближче до Росії. Це вже не просто, друзі, слова, це дуже серйозний сигнал. Трамп пояснює, що з ним не варто шуткувати, що він налаштований серйозно. До речі, що ще цікаво, він пояснює це тим, я маю на увазі, що відправляє дві ядерні субмарини до берегів Росії, пояснює це тим, щоб захистити американський народ від можливих загроз. Пам'ятаєте, колись він Зеленському говорив: та, ребята, Сполучені Штати знаходяться за океаном і нам нічого не погрожує. А тепер він відправляє ядерні субмарини для захисту американського населення. Друзі, ну, по-перше, це показує, що Трамп готовий йти на ескалацію. По-друге, він налаштований серйозно.
І по-третє, він буде робити серйозні кроки, якщо вважатиме це за необхідним. І, як ми бачимо, це вже далеко не дипломатія, а це пряма погроза Росії. Також Сполучені Штати хочуть позбавити Росію всіх союзників, які, друзі, досі купляють російську нафту, що, по суті, фінансує війну між Росією та Україною. Так, США намагаються відрізати Росію від її головних фінансових потоків. І це не просто мої слова. Постійний представник США при НАТО Меттью Вітакер, він заявляє, що якщо до 8 серпня не буде перемир'я, США запровадять нові нищівні тарифи і санкції проти Росії та країн, які з нею досі торгують. Ну, це стосується, друзі, насамперед Китай, Індія та Бразилія. Звичайно, мета одна цієї всієї кампанії – це позбавити Росію можливості фінансувати війну. Тобто Росія може втратити друзів і торгових партнерів, а її здатність фінансувати війну може закінчитись, а продаж російської нафти може опинитися під серйозним тиском. США, схоже, серйозно налаштовані. Вони хочуть перекрити, друзі, всі канали, через які Росія отримує гроші, ну, щоб та не могла вести війну. Чесно кажучи, економіка Росії вже показує ознаки такої глибокої кризи. Згідно з повідомленням Reuters, у липні активність російських заводів різко скорочується, індекс ділової активності падає, нові замовлення зменшуються, а загальний рівень довіри серед компаній упав до мінімуму за майже 3 роки. На автомобільному ринку ситуація ще гірша, друзі. У другому кварталі 2025 року в РФ припинили роботу 137 автосалонів. Серед причин – різке падіння попиту, зростання збитковості та економічна стагнація. Навіть в Москві закриваються салони, зокрема Lamborghini. Тобто, якщо порахувати, то кожний п'ятий автосалон в Росії на межі закриття. Я можу додати одне: санкції нарешті почали працювати, і це не може не тішити. Але ще страшніша ситуація на окупованих територіях, які під контролем Російської Федерації. Уявіть собі, Донецьк, 25-й рік. Люди набирають воду з калюж. І як ви думаєте, що говорить глава ДНР, так званий Пушилін? Він каже, що за великими лікарнями, школами та дитсадками закріплять автівки, що возитимуть воду. А друзі, а колись в Донецьк приїжджали світові зірки і навіть проводилися чемпіонат світу по футболу. Це наочний приклад того, що руський мір несе з собою не лише руйнування, а також антисанітарію та гуманітарну катастрофу.
Ну а поки там дипломатичні та економічні баталії тривають, Україна відповідає по-своєму, знищує російське ВПК, знищує російських колаборантів, знищує російських військових. Цієї ночі наші сили оборони провели масштабну атаку на низку важливих об'єктів в Росії, і це була відповідь на терористичні обстріли українських міст. Генеральний штаб ЗСУ підтверджує успішні удари по Рязанському нафтопереробному заводі. На об'єктах, до речі, були зафіксовані вибухи та потужні пожежі. Бази паливно-мастильних матеріалів у Воронезькій області, підприємству «Електроприлад» у Пензі. Цей завод, до речі, виробляє техніку для армії РФ, включно з телекомунікаціями, комплексами та платами для військової техніки. Також був удар по аеродрому в Приморсько-Ахтарську, звідки, до речі, росіяни запускають шахеди по Україні. Феодосія, друзі, тимчасово окупований Крим, горить нафтобаза. Але це ще не все. Сьогодні в Мелітополі підірвали мікроавтобус з 5 кадирівцями. Ця операція ГУР спільна з рухом опору. Окупанти загинули, також поранено ще двоїх росіян, які були в сусідньому авто, та знищено мобільний комплекс РЕБ. Внаслідок вибухів на Росії також вийшов з ладу магістральний газопривід, дуже важливий. В нього є сполучення Центральна Азія – Центр. Повідомляється у ГУР, що він був системою газопроводів, що належить до «Газпрому», і транспортує природний газ з Туркменистану через Узбекистан та Казахстан до Росії. Постачання наразі зупинено, на місці працюють екстрені служби та ремонтні бригади. Газогін забезпечував енергією низку оборонних підприємств РФ. Забезпечував. Це дуже важливі удари, які показують, що Україна може діставати ворога у глибокому тилу. Знищення нафтопереробних заводів б'є по російській економіці, ну а атаки на підприємства ВПК послаблює їхню армію. Тож наші Збройні сили працюють щодня ефективно. А наостанок давайте поговоримо про хороші новини від НАТО. Справа в тому, що НАТО готує допомогу на 10 мільярдів доларів. НАТО розробляє, ну, якщо можна сказати, таку нову схему фінансування для України, яка має прискорити постачання зброї. Нова система, яку координуватиме, до речі, сам генсек НАТО Марко Рютте, передбачає такі транші по 500 мільйонів доларів На загальну суму допомоги, яка сягає аж 10 мільярдів доларів. Тобто, напевно, розробляють механізм фінансування, який буде робити отак от хлоп, і гроші перейшли, а зброя надходить в Україну. Тому маємо надію, що за новою схемою Україна зможе швидше отримувати все необхідне для захисту. Ну і маємо надію, що і для нападу теж. Правда, їх же ж треба ще й вигнати з наших територій. Тож, друзі, висновок короткий можна зробити наступний. Ми бачимо, як події розвиваються одночасно на різних фронтах – дипломатичному, економічному та військовому. Трамп підвищує ставки, НАТО готує допомогу, а Україна відповідає на удари ворога. Нищить ВПК, нищить економіку, і навіть сама Росія починає вже відчувати наслідки таких дій. Все це, друзі, дає нам надію на перемогу. Тож віримо в ЗСУ, віримо в перемогу, підписуємося на канал. До зустрічі!